Перше, я хочу сказати, привітати вас усіх, хористів і наших гостей, які, да, гостей хору і будущих хористів. Дякую вам, що ви не зламалися. Перше, не зламалися. Ми всі не зламалися, вистояли, не зігнулися, а є хор, є церква, є хор, є ми, є регент, є муз, супровід, є хор. Знаєте, я вчора закінчувала презентацію, ви зараз побачите її. Коли я її оформляла, ну, знаєте, підшукувала матеріал, там фотографії, відео, ну, з відео відео там не буде, з відео тільки фото робила. Ще нічого. Ну, коли я включила всю презентацію, і я кажу чоловіку, я прогледіла, я розплакалася, і я кажу, оце все життя. 16 років наших у 10 хвилинах пройшло. Але, знаєте, там і хвилювання, там і радість, там і скорбі, там, я, ну, знаєте, є такі хвилини в моєму особистому житті, які що я пам'ятаю дуже, да, так вражувало мене. Але це все пройшло, цих 16 років. І дай Боже, щоб ми дожили до 20 років з вами разом, тут же ж сиділи і святкували 20-річчя наше. Я дякую Богу за кожного з вас, за те, що ви відгукуєтесь, за те, що ви хочете співати, вважаючи ваш, є такі, знаєте, вік уже і здоров'я, і сили вже не ті. І я бачу, які приходите ви, але ви залишаєтесь в хорі, і ви тримаєтесь ще. І разом і мене тримаєте, не відпускаєте. От будемо триматися і далі, до кінця. Я дякую Богу за кожного з вас. І хочу, щоб нас Господь благословив і надалі ще. І продовжував. І ми продовжували служити і трудитись в церкві. Да. Я дуже б хотіла за те, щоб ці гості, які серед нас є, щоб вони були разом з нами.
Співати не важко, співати в радість. Знаєте, спів приносить радість і здоров'я для вашого тіла, для вашого духа, якщо це для Господа. Тому дякую вам щиро. І зараз презентація нашого хору.
Коли душа спрагла й пуста, і сили йдуть, мов дим угору, я чую, як Ісус мене зове до свого джерела прозорого. Ісус моє джерело, Його любов мене знайшла, і з кожним подихом живу, бо в ньому я знайшов весну.
Вода його — це благодать, що в серце входить і живить, і знову я в його теплі навчаюсь вірить і любить.
Ісус моє джерело, Його любов мене знайшла, і з кожним подихом живу, бо в ньому я знайшов весну. Ти мій Спаситель, мій Господь, ти світло, що веде крізь ніч, твоя любов то чистий дощ, що душу зцілює і живить. Ісус моє джерело, Його любов мене знайшла, і з кожним подихом живу, бо в ньому я знайшов весну.
Я йду до тебе знов і знов, бо без тебе лиш пустота. Ти мій потік, мій дім, мій мир, і в тобі вся краса життя.
Ісус моє джерело, Його любов мене знайшла, і з кожним подихом живу, бо в ньому я знайшов весну. І навіть вічність не згасить твого тепла, твоїх чудес, бо я напивсь любові тієї, що лється з серця небес. Ісус моє джерело, Його любов мене знайшла, і з кожним подихом живу, бо в ньому я знайшов весну. Як темрява затьмарить очі, і шлях зникатиме в імлі, поглянь на хрест, там є Спаситель, який любов дав на землі. Іди за любов'ю, не зупиняйсь, вона веде, вона тримає, бо хто у Христі ніколи не впаде, любов навіки живе.
Не бійся втрат і самоти, бо він іде поруч завжди. Його любов не має меж, і світлом вічним сяє в тьмі.
Іди за любов'ю, не зупиняйсь, вона веде, вона тримає, бо хто у Христі ніколи не впаде, любов навіки живе. Він каже, йди, не зупиняйсь, дивися в небо, а не вниз. Я твій Господь, я твоя сила, в моїй любові будь завжди. Іди за любов'ю, не зупиняйсь, вона веде, вона тримає, бо хто у Христі ніколи не впаде, любов навіки живе.
І навіть коли світ згорить, і зникнуть мрії, і час піде, любов його стоятиме.
Бо вічний Бог ніколи не впаде. Іди за любов'ю, не зупиняйсь, вона веде, вона.